На північно-східному узбережжі Гудзонової затоки в Канаді серед сірих складчастих скель, що нагадують застиглі хвилі, розташована геологічна формація, яка може бути найдавнішою на планеті. Це зелено-сланцевий пояс Нувуагіттук. Науковці університету Оттави провели нове дослідження та підтвердили, частина порід цього району утворилася близько 4 мільярдів 160 мільйонів років тому. Це робить їх найстарішими з будь-коли знайдених на Землі. Раніше щодо віку цих скель точилися суперечки. За різними оцінками він становив від 4 мільярдів 300 мільйонів до 3 мільярдів 800 мільйонів років. Причиною розбіжності були неоднакові результати ізотопного датування. Нове дослідження вперше показало збіг результатів двох методів. Науковці проаналізували іншу частину порід, де сліди зовнішніх впливів найімовірніше відсутні.
Ми застосували дві методики з ізотопами з короткою та довгою тривалістю життя, і цього разу вони показали однаковий вік – 4 мільярди 160 мільйонів років.
Applied the same two clocks, short-lived and long-lived, and in this case, they give exactly the same 4.16 billion years old.
Науковці нарешті знайшли зразок породи, щодо якого обидва методи ізотопного датування дають однаковий результат. Раніше таких просто не було, скрізь виникала розбіжність. Тепер фахівці зможуть зіставляти дані про можливі сліди життя з точнішим геологічним датуванням.
Поруч із цими породами є каміння, в якому, можливо, є сліди життя, і воно допоможе дати відповіді на запитання, коли саме зародилося життя на Землі – 3,8 чи 4,3 мільярда років тому.
But let's say, okay, we have rocks over there that have hold evidence of life. Are we talking about life starting on Earth 3.8 billion years ago or 4.3 billion years ago? So it changes a bit the perspective, timing of.
Це змінює сприйняття та часові межі.
Скелі Нувуагіттук дадуть змогу ліпше зрозуміти, за яких умов формувалася земна кора, які температури існували в той час і, можливо, за яких умов могло зародитися життя.